Хоч на зріст ми ще маленькі, ручки в нас такі тоненькі, та робити дещо вмієм. Ось тарілочки помиєм, ось в кімнаті приберем, вранці квіти всі поллєм. Радо так всьому вчимося. Роботи ми не боїмося. Ми матусі помагаєм, пил із меблів витираєм. А щоб був смачний обід, приготуєм все як слід. Скажіть, друзі, чи допомагаєте ви своїй матусі поратися по господарству? Чи прибираєте в своїй кімнаті? Чи складаєте ви свої іграшки? Чи складаєте ви речі в своїй шафці? Матусі треба обов'язково допомагати, бо їй одній важко з усім впоратися. Я сподіваюся, що ви любите та поважаєте своїх матусь і завжди допомагаєте їм хазяйнувати.